Всім привіт! З вами програма «Шкільне Live» та я, її ведуча Аріана. Сьогодні я з'ясую, скільки у наш час коштує підготувати дитину до школи. Форма, канцтовари, рюкзаки, їхня ціна, якість та найголовніше для мене краса. Усе це за наступні кілька хвилин. Я склала список всього необхідного. Залишилося тільки роздивитися, поміряти та поставити напроти кожного пункту ціни. Кажуть, за обкладинкою книгу не судять, але гарно та охайно одягнений школяр завжди здається відмінником. Тож почнемо з основного, з іміджу, тобто форми. А у вас форма якого виробництва?
У нас форма только украинского производителя, потому что турецкие производители сейчас уже очень дорого стоят, и родители не все могут себе позволить данную форму.
Есть украинский производитель, есть китайский, есть турецкий.
Одяг у нас українського виробництва, різні яскраві тренди.
Скільки коштує?
От 600 гривен и до 1500, в зависимости от качества ткани.
Ну, Украина стоит 1180, начинаются костюмчики, Турция 1480 и выше.
В чому принципова різниця між Китаєм, Туреччиною та Україною не в ціні, а в якості?
В якості, ну, китайська форма більш там синтетики, але є і китайський виробник, там, де нормальна якість. Ну, український виробник, там більш шерсті йде.
А якщо багато синтетики, що це означає?
Это, ну, синтетика, во-первых, неприятно к телу, и оно и потеет человек в синтетике. Вот китайский 80 полиэстера и 20 добавок. А в украинских производителях, сейчас я вам покажу, смотрите, идет 80 шерсти и 20 добавок. То есть шерсть, естественно, покачественнее, лучше в носке.
Часто батьки беруть не те, що подобається дітям?
Ну, взагалі-то частіше всього батьки беруть з дітьми у згоді.
Дело в том, что ребенок, я думаю, что не решает, а родители решают, что покупать. Ребенку, как правило, стоит тихо, молча. И мама там командует.
В який клас ти йдеш?
Перший.
Тобі подобається форма, яку тобі купили?
Так. Так. Так.
Так, але хотілося б, щоб трохи було якось криво, несиметрично.
Тобі подобається в шкільній формі ходити, чи краще було б без неї?
Я вважаю, що краще було б без неї, тому що всі ходять однаково і зі спини ні лиця не видно, і всі як ніби на одне лице.
Краще в формі, бо зручно.
Чому у вас в школі форма саме такого кольору?
Взагалі-то у нас в школі форма чорна, але я захотів синю. Ну, у нас в класі там і в зеленому ходять, і в червоному, так що без різниці.
Якби ти могла обирати, якого кольору ти б обрала форму?
Десь розового.
Ти не хотіла б щось кольорове, оригінальне одягати щодня?
Хотіла б.
Але ж чому тоді тобі подобається форма?
Бо вона зручна, теж оригінальна, і бо мені вчителька каже завжди її вдягати.
Я шукала бірку, але не знайшла її. Та, на мою думку, воно виглядає як синтетика, тому брати не буду. Як і щороку, обрати собі форму – одне з найважчих завдань. Порівнявши те, що я роздивилася та поміряла, ціна за шкільну форму буде приблизно такою. 600 гривень за піджак та 1500 гривень за костюм. Далі за списком канцтовари. О, це я люблю! У яку ціну обкладинки для книжок для 7 класу?
До 7 класу 24 гривні.
Мені подобаються ці і ці. Скільки це буде коштувати?
52 гривні.
Вибачте, будь ласка, а можна мені салатовий циркуль і ножиці? Я купила циркуль та ножиці за 50 гривень. З якими малюнками дівчата найчастіше беруть зошити, щоденники?
Ну, зараз така молодь, що вони беруть різні малюнки. Одні хочуть таких інтересних, другі хочуть простих, спокійних, ангельських, собачки, котики. Хлопчики люблять казкові персонажі: Тор, Спайдермен.
Як ви вважаєте, чи не заважають яскраві речі навчанню?
Ні, не заважають. Якщо дитина хоче вчитися, то не зважаючи на малюнки, вона буде вчитися.
Маю зізнатися, що канцтовари – це моя пристрасть. Але для програми я намагалася себе стримувати та склала список найнеобхіднішого. До списку входить щоденник, 10 зошитів, ручка, олівець, ластик, точилка та лінійка. Перший за списком 10 зошитів. Візьму такий з дельфіном. Далі за списком ручка.
Олівець, ластик, лінійка і щоденник. Багато щоденників на патріотичну тематику. Мені найбільше подобається цей. Порахуйте, будь ласка.
158 гривень 50 копійок.
Мій список обійшовся мені у 158 гривень 50 копійок. Канцтовари є. Що ж, тепер це все треба кудись покласти. Вирушаємо на пошуки стильного рюкзака. Angry Birds, принцеси, козаки. Не бачу, скільки він коштує, але він занадто маленький. Такі рюкзаки я не люблю, я люблю ті, які не тримають свою форму. Наприклад, як ось цей. Цей коштує 300 гривень, цей коштує 320. Це більш дитячі варіанти. Коштує 530 гривень, двічі дорожче, ніж ті, які я дивилася. Оцей нормальний, патріотичний. Цей також. Коштує він 790 гривень. А з хлопцем тут все зрозуміло: машинки, трансформери та футбол. За яким принципом ви купуєте рюкзак? За ціною чи за кольором?
За кольором.
Чтобы был удобный, чтобы был не тяжелым, чтобы был практичный. Вот мне нравится вот это, потому что тут не будет попадать, если, допустим, дождь, вода.
А тобі що головне, що було у рюкзаку?
Мне важно, что там были супергерои и герои.
Они стоят где-то 480, ну, до 500 гривен. Ну, вообще мы рассчитывали чуть-чуть подешевле, но, пройдя и просмотря все цены, это самая нормальная и оптимальная цена.
Школа ще не почалася, а я від неї вже втомилася. Хай там як, а все необхідне в мене тепер вже є. Перед загальними підсумками розберемося із середньою ціною на рюкзак. За стильний та модний рюкзак батькам треба буде викласти приблизно 400 гривень. А тепер підрахуємо все разом.
Отже, форма, канцтовари та рюкзак в середньому коштуватимуть 2100 гривень. Так, освіта коштує великих грошей, але будемо оптимістами, адже це внесок у наше майбутнє. Дякую. З вами була Аріана та програма «Шкільне Live». Долучайтеся до молодіжного порталу «Svit Molodi», слідкуйте за нами на Facebook та YouTube. І до нових зустрічей!